Hello, народ! Останній тиждень я користуюся останніми смартфонами від компанії Samsung, а саме Fold 6 і Flip 6. І скажу я вам, що позитивних змін і приємних плюшок тут набагато більше, ніж здавалося після перегляду презентації. Однак певні питання до цих гаджетів у мене все ж залишились. Тож це відео буде таким собі гайдом для тих людей, хто ще не визначився, чи варто міняти старе покоління на нове, та й в принципі тим людям, які цікавляться технологіями, інноваціями, теж буде цікаво подивитись, що там нового пропонують нові суперфлагмани. Тож, дорогенькі мої, влаштовуйтесь в затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю. Розділ з розпаковкою пристроїв від сучасних брендів останнім часом можна одразу пропускати. Екологічна картонна коробка, в якій, окрім самого смартфона та кабелю для зарядки, нічого цікавого немає. А от на зовнішності обох новинок варто зупинитись і розповісти більш докладно. Перша і найпомітніша зміна – це повна відмова від глянцевих поверхонь в обох пристроях. Тепер і алюмінієва рамка, і задня скляна кришка стали матовими. У цього рішення є як мінімум один вагомий плюс, з яким точно ніхто не буде сперечатись. Навіть після активного використання на цій поверхні майже не залишаються відбитки пальців. З точки зору дизайну, мені таке рішення також подобається значно більше. Смартфони стали якимось більш серйозними, суворими і сучасними. Самі грані стали ще більш пласкими, ніж у минулого покоління, але на кутах лишили невеличке скруглення, щоб гаджет не впивався у долонь. І здавалося б, більш пласкі грані повинні негативно вплинути на ергономіку, але серйозне зменшення товщини у Fold 6 повністю компенсувало такі зміни. В складеному вигляді відчуття вже майже не відрізняється від звичайного моноблока, а в розкладеному він взагалі дуже тонкий, усього 5,6 мм. Попрацювали і над механізмом розкладання. Тепер тут новий удосконалений шарнір з запасом міцності та класом захисту від води та пилу за стандартом IP48. Також новий механізм зробив зморшку ще менш помітною. На фолді її ще можна розгледіти під певним кутом, а от на фліпі її взагалі майже непомітно. Фліп і раніше був тонкий та компактний, тож його компанія менше робити не стала. В той самий корпус вони помістили трохи більший акумулятор на 4000 мАч, покращену основну камеру на 50 мегапікселів та охолодження з випарною камерою. І треба відзначити, що охолодження в обох пристроях дійсно стало набагато краще, ніж раніше. Процесор Snapdragon 8 Gen 3 від компанії Qualcomm відомий своїм гарячим норовом, а однак корейці змогли його приборкати. Fold взагалі можна сміливо назвати ігровим пристроєм. Найвимогливіші ігри тут ідуть на максималках, і на величезному внутрішньому екрані грати дуже приємно.
Flip тротлить трохи більше, але все одно це зовсім інший рівень у порівнянні з минулим поколінням. Робота фірмового інтерфейсу One UI 6.1 та сторонніх застосунків взагалі ідеальна. Ніяких лагів чи мікрофрізів немає. Хоча було б дуже дивно, якби було якось інакше. Приємно також, що тепер у Galaxy Flip 6 також встановили 12 ГБ оперативної пам'яті. І тепер за цим показником він не поступається іншим флагманам компанії. Очевидно, що зроблено це задля коректної роботи усіх функцій Galaxy AI, якими щедро нагородили обидві новинки. З виходом лінійки Galaxy S24 компанія Samsung робить серйозну ставку на розвиток своїх фірмових фішок штучного інтелекту. І судячи з продажів, відмовлятися від цієї ідеї вона точно не планує. На фоні різноманіття китайських складених конкурентів, які на перший погляд технічно виглядають дуже привабливо, саме софт є головною перевагою смартфонів Samsung. Тут є всі вже добре знайомі по лінійці S24 функції Galaxy AI. Всі їх перелічувати я не буду, бо ми вже розповідали про них в окремому відео. Скажу тільки про основні. Circle to Search для швидкого пошуку інформації про будь-який об'єкт на вашому дисплеї. Різноманітні функції редагування зображень з можливістю швидко виділяти та видаляти об'єкти. Перетворення на тексти диктофонних записів з розділенням по співбесідниках та можливість робити короткі підсумки статті в інтернеті чи взагалі будь-якого тексту. Але перелік корисних функцій з використанням штучного інтелекту постійно збільшується. І тут є нові фішки, деякі з яких стануть ексклюзивом саме для складених пристроїв компанії. Тут замість звичайного Google Асистента вже інтегрована нова модель штучного інтелекту Google Gemini. Цей дійсно розумний асистент зможе розгорнуто відповідати на будь-які запитання, писати тексти, допомагати в навчанні та плануванні задач. Скажу чесно, що раніше я майже ніколи не користувався асистентом, але зараз він дійсно може бути корисним. Серйозно прокачали і роботу із зображеннями. Photo Assist навчили перетворювати звичайні фотопортрети на стилізовані картини. Роботу з текстом у фірмовому застосунку Note теж серйозно прокачали. Тепер текст зчитується і перекладається з будь-яких зображень, графіків і навіть PDF документів з можливістю накладання на них перекладу. Ви можете зібрати всю необхідну інформацію на тему з диктофонних записів, фото, презентацій, потім перетворити все це в текст, потім автоматично структурувати цей текст або зробити стислу вижимку головних моментів. Звісно, робити різноманітні нотатки чи малюнки набагато зручніше за допомогою S Pen, і тут є його підтримка. Це все дуже зручно і дійсно прискорює роботу з інформацією. От тільки є один невеличкий нюанс. В смартфоні немає місця для S Pen, і його треба носити окремо. Тож є ризик банально його загубити. Я розумію, що місця в настільки тонкому корпусі і так обмаль, але все одно хотілося б, щоб в якомусь умовно Galaxy Fold 7 S Pen ховався кудись всередину. Це буде ще одна кілер-фіча, яка вигідно відрізнятиме його серед купи китайських конкурентів. Завдяки складеному форм-фактору тут також змогли реалізувати новий крутий режим бесіди у перекладачі. У ньому у вас одночасно працюють два екрани – внутрішній та зовнішній. На кожному з них відображається текст на мові, зрозумілій співбесіднику. І так ви можете швидко спілкуватися з людиною майже без затримок. А ще однією ланкою у ланцюзі цієї розумної екосистеми стали нові навушники Galaxy Buds 3 Pro. З їх допомогою перекладач взагалі може працювати як суфлер і одразу транслювати вам у вухо перекладений текст при розмові. Маючи один з цих смартфонів і навушники, ви можете відмовитись від недешевих послуг перекладачів і спілкуватись з іноземними партнерами чи знайомими без жодних проблем. Звісно, окрім розумних функцій, навушники також гарно справляються і зі своїми основними функціями. Грають музику з дуже високою якістю, мають адаптивне шумозаглушення, круті мікрофони та зручне сенсорне керування. У підсумку про софт можу сказати так. На сьогодні за кількістю та якістю корисних функцій штучного інтелекту ніхто з виробників навіть не наблизився до Samsung. Китайці, які теж почали гордо писати на своїх коробках напис AI, по суті пропонують лише базові функції, які і так були доступні усім андроїдам в додатку Google Фото. Нічого справді корисного, принаймні для нашого ринку, вони не пропонують. І навряд чи там щось подібне з'явиться найближчим часом. Перегони по залізу сьогодні все більше стають пережитком минулого, а більшість інновацій криються саме у програмному забезпеченні. Звісно, є речі, які все ж таки одним софтом покращити доволі складно. Це камери та автономність. У Galaxy Fold 6 набір модулів у порівнянні з попередником не змінився. Це добре відомі по лінійці S24 основний сенсор на 50 мегапікселів, телевік з трикратним наближенням на 10 мегапікселів та 12-мегапіксельний надширококутний модуль. Таке рішення хоч і поступається сучасним фотофлагманам, але все одно демонструє дуже високий рівень зйомки. І якщо обирати між суперкрутою камерою та величезною шайбою позаду, чи просто гарною камерою і охайним мінімалістичним блоком, як тут, особисто я за варіант від корейців. Переважній більшості такої якості буде достатньо, і зовнішність для іміджевого пристрою все ж важливіша, ніж якість фото у якихось надскладних умовах. Камеру Galaxy Flip 6 теж підтягнули до загального рівня усієї лінійки та замінили трохи застарілий 12-мегапіксельний основний сенсор на сучасний 50-мегапіксельний. Це дозволило покращити якість цифрового зуму і компенсувати відсутність телевіка.
За фронтальні камери навіть і казати не буду, бо хто знімає на них селфі, коли біля основної камери у вас є дисплей, і можна зручно фотографувати себе на неї. Ну і наостанок скажу кілька слів стосовно часу автономної роботи. У Galaxy Fold 6 в цьому плані взагалі нічого не змінилося, тобто ситуація точнісінько така сама, як і у попередника. Flip 6 своєю чергою став жити трохи довше, і за цим параметром майже наздогнав свого старшого брата. Обидва смартфони доживають у мене до 8 вечора і потім вже просяться на зарядку. Це при інтенсивному використанні. Коротше, результат у них плюс-мінус такий самий, як у звичайного Galaxy S24. І трохи не дотягує до S24 Ultra. І в принципі для сучасного фотофлагмана один день роботи це є нормою. А от до швидкості їх зарядки у мене є певні претензії. Чесно кажучи, я очікував хоча б 45 Вт, а сюди знову запхали 25 Вт. Я розумію, навіщо вони це зробили, бо це ж преміальні смартфони, і треба, щоб вони якомога довше прожили, мається на увазі, щоб їх акумулятор не деградував, але все одно ж там технології цієї швидкої зарядки вони не стоять на місці, і можна було б запропонувати щось трохи краще. Ну що, друзі, відповіді на основні питання я вам дав. Настав час переходити до цін та висновків. На старті продажів за Galaxy Fold 6 будуть просити від 79 999 гривень, а за Galaxy Flip 6 від 45 999 гривень. Казати, що це недорого, язик не повертається, але, друзі, ніхто і не позиціонував їх як доступні. Це іміджеві гаджети з преміальним дизайном, матеріалами корпуса та все ще дуже незвичайним на сьогодні форм-фактором. Я не можу назвати зміни у порівнянні з попереднім поколінням якимись радикальними, бо частина розумного функціоналу також буде доступна на минулорічних смартфонах, за що корейцям, до речі, окремий респект. Вони, на відміну від яблучників, не женуть нас батогом купувати нові пристрої, а навпаки дають можливість спробувати нові функції на наявних смартфонах. Проте, якщо ви, припустимо, прямо зараз користуєтесь смартфоном Galaxy Flip 3, тоді є сенс змінити його на шосте покоління, тому що між ними, чесно, прямо прірва. Те саме, до речі, стосується і шостого фолда. Друзі, у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android.